Настоятелю першому, отцю Миколаю, парафіянам нашим, основі, яка відкривала українську церкву. Якби не ці люди і не Боже благовоління, то і собору не було б, і української церкви в цьому соборі теж не було б. Але слава Богу, що Бог визначив, що тут є українська церква, і цей собор є центром духовного життя і Полтави, і області. Тому всім вам щиро дякую, гостям.
Я хочу мира, щоб в кінці кінців в Україні він прийшов. Ми ще недавно були на передовій, вітали наших бійців. Я хочу, щоб Божа благодать була в першу чергу для тих хлопців, які сьогодні захищають нашу країну. Хай вони повернуться додому живі, здорові, ви їх чекаєте зі святом.
Олігарха, засновнику і керівнику великого підприємства, яким ми всі сьогодні користуємося, це Нова пошта. Інна Степанівна Поперешнюк. Завдяки її жертовності сьогодні Нова пошта, мабуть, на, я не знаю, вже сотні тисяч гривень допомоги зробила для армії, це не сказати. Тобто, мабуть, вже рахунок іде своїм бусом, возив на передову, я не знаю, десятки тонн різних речей, продуктів і допомоги. Об'їздив весь Донбас, був в таких місцях, які вже сьогодні взагалі недоступні. Амвросіївка, аж туди в глибину заїжджав, так Бог його чомусь благословляв. Ми нагороджували в Києві наших волонтерів, але не всі змогли приїхати, і тому я сьогодні вручаю медаль Валентину Сікорі, парафіянину Свято-Успенського собору, за жертовність і любов до України.
Мир в нашу країну і всіх було, щоб гаразд.